Ми з вами поговоримо про динамічний розрахунок вартості. Значить, зараз давайте, що у нас було закінчено на минулому уроці. На минулому уроці ми зробили функціонал, який змінює, а потім ось отут іще виводить item total. Да? Item total це він підраховує і підраховує, і показує його фактично, ми б сказали, ось отут в конструкцію alert. Цю конструкцію alert ми з вами, напевно, зараз приберемо. Де тут у нас ця конструкція alert? Ось вона, да? Тут у нас підрахунок іде. Але далі не відбувається встановлення цих елементів. Значить, воно, напевно, не відбувається за рахунок наступного. Давайте ми швиденько перевіримося і з цим питанням закриємо, як то кажуть. Дивіться, я не звернув увагу. Вот. Але для підрахунку, справа в тому, що як розумієте, на цьому елементі, як кажуть, який ми захотіли б зробити, є необхідність, ну як, визначати, ну, може бути декілька табличок, тому я ось тут напишу, напевно, такий елемент, як ID, щоб врахувати саме цю табличку. Да? І цю табличку назову так, cart table. Cart table. Так? Тепер давайте далі дивіться. Далі, ну, тут наче все у нас добре має бути, да? Значить, основна у нас загвоздка заключалася в тому, що ми з вами виводили, дивіться, виводили кількість, так? Стоп, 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 де у нас кількість? Виводили загальну суму. Так? І отут от виводили ціну. А де наша ціна? Ось вона, ціна наша. Значить, я зараз тут виведу не одну ціну, а дві ціни. Причому одну напишу ось так, а другу напишу, зроблю інший клас.
Зроблю інший клас. Так? Вот. І тепер при розрахунку, виходить, тут у нас все працює, кількість у нас міняється. У нас отут не працювало, да? Бо тут, дивіться, один рядочок у нас, ми тільки наоборот, наверное, назвали. Ну, ладно. І тепер ось тут, да. А отут іще, дивіться, до to fixed, напевно, ну ладно, хай зараз побачимо, як воно буде. Дивіться, я думаю, що тепер ми коли оновимо, о, отака от штучка получилась. І отака от штучка, дивіться. І воно рахує, да? Тепер воно у нас рахує. І тепер є ще такий нюанс. Оця ціна не рахується, і отут от немає гривнів. Гривні зникають. Зникають гривні, це ми зараз поправимо. Отут от просто написати, нам треба ось отак, да, плюс ГРН. Правильно, при виведенні просто плюс, коли змінюємо, да, то получаємо плюс ГРН. От, попробуємо, як воно діє. Ага, оновити на сторіночку, да? Все, ГРН появилися, все нормально. І тепер ось ця ціна лишається незмінною. Ця ціна у нас лишається незмінною. Тому, що я не позначив такі. Дивіться, як ми зробимо виведення. У нас я тут написав клас Total, а сам, працюючи над JavaScript, використав getElementById. Тому мені просто треба взяти. Так, Ctrl-Z. Мені треба просто взяти і поставити елемент Grand ID в нашу стрічку, де ми виводимо загальну суму.
Так. Оновити. Дивіться. Працює? Дайте попробуємо ще, да, пойти на головну, купити це, нажати плюсик. Дивимося, тут два товари, тут три товари, тут отак. Все працює. Ну, ось так якби ми з вами і справились із динамічним розрахунком ціни на базі JavaScript. Зупинимо запис відео.